Вітаю в ефірі телеканалу «Март», муніципальна служба новин. В студії працює Марина Михайловська. Українська армія отримала чергове поповнення. сто вісімдесят один мобілізований склав присягу на вірність народу України просто в навчальному таборі на Широкому лані. Сьогодні морські піхотинці закінчують навчання і готуються до непростої військової служби.
Наймолодшому вояку, який складав присягу п'ятого квітня, виповнилося лише двадцять років. А от найстарший боєць вже відзначив п'ятдесят шостий свій день народження. Церемонія проходила просто у полі, без будь-якої показухи. Адже підрозділи морської піхоти виходили з окупованого Криму. І командири говорять, що до паркетної армії сьогодні стійке негативне ставлення. Гарну картинку більше ніхто робити не збирається. Армія веде бойові дії. І весь побут і навчання максимально наближені до тих умов, в яких бійці можуть опинитися вже найближчим часом.
Ми готуємося до військових дій. Ви знаєте, що морська піхота, підрозділи, вони знаходяться на берегу, тому що все робиться, повинно знаходитись в полі, в польових умовах, щоб всі військовослужбовці як можна на коротший термін підготувалися до ведення бойових дій непосередньо на суходолі.
Армія повністю змінила підхід до бойового навчання, наголосив заступник командуючого військово-морських сил. Бійці з першого дня живуть на полігоні, проходячи в тому числі і психологічну підготовку. У навчаннях задіяна важка техніка і навіть морська авіація.
Також для процесу навчання ми залучили багато громадських організацій, волонтерів, які здійснюють підготовку тактичну, медичну і таке інше, які впливають на якість підготовки, для підготовки військового, який повинен готуватися до бойових дій в повному обсязі.
Українських бійців тренують і зарубіжні інструктори. тридцять британських вояків два тижні працювали з курсантами. Щодо українських інструкторів, то більшість з них має бойовий досвід. Прибули вони безпосередньо з зони антитерористичної операції. Та чи не найголовніше для військових сьогодні – бойовий дух. Цьому не навчить жодний інструктор. Втім, вчорашнім цивільним, схоже за все, таке навчання і не треба. З бойовим духом у морської піхоти все гаразд.
В мирному житті я був директором школи, вчителем географії п'ять років, двадцять років педагогічного стажу. Ну от зараз чому що? Чому пішли? Тому що я вважаю, що кожна людина, яка отримала повістку з воєнкомату, вона не має права в цей час ні косити, ні відмежовуватись від цього. Це обов'язок цієї людини – захищати свою батьківщину, свою землю.
Чекав на повістку і курсант Олексій Мельник. Він, на відміну від свого колеги-вчителя, досвід мав. Майор міліції, хай і на пенсії, чудово розумів, що осторонь залишатися не може і не буде.
Звісно, чекав, хоч мені вже і сорок чотири роки майже, але б якщо й не дочекався, все одно прийшлось би йти, незважаючи на переконання дружини, що мені вже пізно, прийшлось би йти в воєнкомат, скільки ж можна сидіти. У мене син, а мені треба йому в очі дивитися. А як би я дивився, якщо б я ховався десь?
Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, М С Н.